Доброго дня, рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні будемо з вами говорити про страховий стаж для призначення пенсії, як його докупити, якщо вам не вистачає. Необхідну кількість років чи місяців можна докупити. Наразі Пенсійний фонд та Ощадбанк діджиталізують українську пенсійну систему, тобто спрощують. А, таким чином, що відтепер можливість сплати добровільних внесків на загальнообов'язкове державне пенсійне страхування ви зможете здійснити через особистий кабінет на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду України. Добровільно пенсійні внески зможуть сплатити ті, кому не вистачає стажу для розрахунку пенсії або хоче збільшити базу для її розрахунку. Для цього вам необхідно буде укласти договір з Пенсійним фондом України. Це можна буде зробити, повторюсь, в електронній формі. Хочу з вами нагадати, що згідно чинного законодавства України страховий стаж – це період, протягом якого ви підлягаєте загальнообов'язковому державному пенсійному страхуванню та за вас, як за працівника, або ж якщо ви працюєте, наприклад, від підприємець, сам на себе працюєте, в такому разі необхідно сплачувати щомісячні страхові внески в сумі не меншій, ніж мінімальний страховий внесок. Якщо ваше підприємство чи будь-який інший заклад, установа, організація, де ви зараз працюєте, знаходиться у простої і ви не отримуєте заробітну плату, то, вочевидь, за цей період не сплачуються страхові внески. Ну, це ви можете уточнити у свого роботодавця. І стаж таким чином ви втрачаєте, тобто вам нічого не зараховується, якщо ваше підприємство знаходиться у простої і ваш роботодавець за вас не сплачує щомісячні страхові внески. Якщо ви, наприклад, працюєте не на повну ставку, тривалість стажу буде залежати від розміру офіційної заробітної плати. Ви можете працювати неповний робочий день або неповний тиждень, але якщо за місяць сплачено мінімальний страховий внесок, то до вашого стажу зарахують повний місяць. Якщо внесок менший за мінімальний, то стаж буде зарахований пропорційно сплаченій сумі. Хочу нагадати, що на сьогодні мінімальна, розмір мінімальної заробітної плати у нас становить шість тисяч сімсот гривень. Мінімальний страховий внесок складає від цієї суми згідно чинного законодавства України двадцять два відсотки, тобто одна тисяча чотириста сімдесят чотири гривні. Якщо роботодавець сплачує за вас лише половину цієї суми на місяць, тобто сімсот тридцять сім гривень, то до стажу вам зарахують лише половину місяця, навіть якщо ви працювали кожного дня повний робочий день. Перевірити сплату страхових внесків за себе і чи нараховується стаж ви можете на порталі електронних послуг Пенсійного фонду або в мобільному застосунку «Дія». Для цього вам потрібно замовити довідку або за формою О К сім, або за формою О К п'ять. Ви можете зробити це безпосередньо в пенсійному фонді, при собі вам потрібно мати паспорт і ідентифікаційний ваш код. Також ви можете уточнити цю інформацію безпосередньо у свого роботодавця, у свого керівництва або в бухгалтерії вашого підприємства. От така інформація стосовно стажу, тому якщо ви плануєте докуповувати страховий стаж, вам не вистачає декілька років чи місяців, ви можете це здійснити через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. І обов'язково будьте уважними, коли ви працюєте, бо бувають різні насправді ситуації. Може людина, наприклад, пропрацювати десять років і навіть не знати про те, що за ці всі десять років роботодавець за нею не сплачував страхові внески, чи сплачував не в повному об'ємі, а це суттєво, звичайно, в подальшому, в майбутньому може повпливати на ваш розмір пенсії і взагалі на призначення вам пенсії, коли ви досягнете пенсійного віку. Тож, будь ласка, будьте уважними, маєте можливість завжди перевірити або через мобільний застосунок Дія, або через портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Зареєструйтесь і перевіряйте, чи дійсно за вас роботодавець сплачує страхові внески, щоб коли ви досягнете пенсійного віку, у вас не було ніяких проблем з оформленням та призначенням вам пенсії. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, бережіть себе та свої сім'ї.